Мої вітання. 21:30. І звертаємо вашу увагу, що це час, коли віднині Кременчуцькі новини виходитимуть в ефір. Кременчуку потрібен центр безоплатної вторинної правової допомоги. Лікарі та психологи застерігають батьків від недбальства, а молодь Кременчука бере участь у патріотичних заходах до ювілею визволення міста. Про це та інше у нашому випуску просто зараз. Клуб юних моряків «Гардемарин» вкрай потребує ремонту. У цьому пересвідчився народний депутат України Юрій Шаповалов, який вчора відвідав цей заклад позашкільної освіти. На зустрічі нардеп поділився планами на майбутнє, діти похвалилися своїми досягненнями, а керівництво клубу скористалося можливістю вкотре нагадати владі про проблеми єдиного на Полтавщині подібного закладу.
Інтерес до зустрічі з народним депутатом Юрієм Шаповаловим постійно зростає. Тож і в аудиторії клубу юних моряків «Гардемарин» було, як то кажуть, ніде яблуку впасти.
Такий заклад у нас у місті Кременчуці один, в Полтавській області один, в Україні їх кілька, але з такою базою, як у нас, він також один. Бо жоден із закладів клубів юних моряків не здійснюють річкових походів і не мають таких флотилій, які є у нас.
Пояснивши мету візиту, Юрій Шаповалов розповів гардемаринам про обов'язки народного депутата, режим роботи Верховної Ради і причини її нинішньої бездіяльності та про перспективні законопроекти, які парламент має ухвалити. Доповів присутнім про алгоритм вирішення ним питань додаткових джерел фінансування на потреби нашого міста, адже, як відомо, під лежачий камінь вода не тече.
Я встретился с несколькими министрами энергетики и угольной промышленности, с министром Минрегионбуда, с министром экологии. Я встречаюсь с различными ведомствами, такими как наше казначейство, налаживаю какие-то отношения для того, чтобы действительно была возможность помочь нашему городу.
Схоже, 15 мільйонів 71, які уряд обіцяє спрямувати в обласний бюджет, цілком реально можуть бути перерозподілені на Кременчук.
Нам пообещали о том, что из этих денег 15 миллионов будет направлено на Кременчуг. На сегодняшний момент мы решаем вопрос с мэром нашего города, куда конкретно эти 15 миллионов мы направим. Проблем на самом деле масса. Вот. Мы все-таки, как бы деньги еще не поступили, мы сейчас готовим проект под что они должны зайти, потому что просто так деньги тоже не дают. Вот. И после этого Будет окончательно принято решение, куда пойдет это финансирование.
Запитання аудиторії, адресовані нардепу, стосувалися запровадження страхової медицини, екологічної безпеки в Кременчуцькому регіоні, забруднення вод Дніпра та іншого. На прохання Юрія Шаповалова вихованці клубу юних моряків «Гардемарин» охоче розповіли про навчальний процес та поділилися власними планами на професійне майбутнє.
Я вам желаю вот не забывать вот эти моменты в жизни, когда вы действительно можете быть наедине с природой, наедине с костром, со своими друзьями, вдали от родителей. Это важные моменты в жизни. Запоминайте их, радуйтесь и получайте от этого максимальное удовольствие. И самое главное, сохраняйте то, что вокруг вас, сохраняйте эту природу.
Оглянувши приміщення закладу позашкільної освіти, народний депутат констатував: Гардемарин потребує фінансів на проведення вкрай необхідного ремонту. Заінтригований розповідями гардемаринівців про практику і літні шлюпкові походи, Юрій Шаповалов відвідав базу плавзасобів клубу. Цілком аргументованим виявилося бажання директора Гардемарина Сергія Степанова поповнити рухомий склад новими ялами. На завершення народний депутат Юрій Шаповалов запевнив міських посадовців про готовність всіляко підтримувати розвиток закладів позашкільної освіти в Кременчуці.
І сьогодні народний депутат України Юрій Шаповалов відзначає день народження. Кременчуцькі новини вітають Юрія Шаповалова зі святом. Бажаємо здоров'я, натхнення і наснаги у справі розвитку Кременчука і України і чекаємо від нардепа гарних для кременчужан новин. Сьогодні на засіданні Кременчуцької міської міжвідомчої координаційно-методичної ради з правової освіти населення підбили підсумки виконання програми правової освіти населення міста Кременчука на 2011-2015 роки. Пріоритетними напрямками на цей рік визначили правову освіту та виховання у навчальних закладах міста, впровадження інноваційних підходів. А ще конче необхідно, на думку членів координаційної ради, створити у Кременчуці центр безоплатної вторинної правової допомоги.
Тісна взаємодія органів юстиції, місцевого самоврядування, організацій та установ, навчальних закладів міста дозволила успішно реалізувати головні положення програми правової освіти населення Кременчука у 2012 році. Високий рівень проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи, теоретичні та практичні семінари з правової освіти, скайп-консультації, інтернет-вікторини для учнів навчальних закладів, активна діяльність Координаційної ради молодих юристів, підготовка та розповсюдження методичної літератури – все це дозволило третій рік поспіль на обласному огляді конкурсі визнати роботу Кременчуцької міжвідомчої ради з правової освіти населення найефективнішою на Полтавщині.
Найголовнішим досягненням за 2012 рік ми вважаємо, по-перше, кількість людей, які були залучені до правоосвітніх заходів, а їх, як ви чули, взяло участь понад 20 тисяч. Було проведено 935 правоосвітніх заходів, і вони різні, по-перше, і за формою, і за змістом.
А ще варто згадати школу правових знань, яка у лютому минулого року почала діяти на базі Кременчуцького педагогічного училища імені Антона Макаренка. За цей час було проведено 30 засідань для різних категорій педпрацівників навчальних закладів Полтавської області. Прикладом співпраці управління юстиції з закладами професійно-технічної освіти стало засідання обласної секції викладачів правознавства на тему формування правової культури учнів на уроках та в позаурочний час. У планах на найближче майбутнє створення умов для появи в Кременчуці центру надання безоплатної вторинної правової допомоги. Таких центрів в Україні поки що 27, але планується збільшення їхньої чисельності до 43. Цю ідею підтримав і голова Координаційної ради Віталій Малецький.
Це питання дійсно, мабуть, є на часі і, можливо, як елемент створення центру надання адміністративних послуг, можливо, воно може бути як, скажімо, територіально розташовано або там же, або десь поруч, для того, щоб людина, яка, скажімо, готує певні документи, яка має якісь певні, ну, взаємовідносини там, скажімо, з державними організаціями, установами, могла звернутися в разі там оскарження чи ще якихось питань, які в неї виникають безпосередньо за юридичною допомогою саме до адвоката.
Члени Координаційної ради ознайомилися з діяльністю факультету права, гуманітарних і соціальних наук Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського, адже саме там куються юридичні кадри для нашого міста. А також відзначили роботу Кременчуцького міського управління юстиції з популяризації офіційних видань Мін'юсту України.
Восени Кременчук урочисто відзначатиме 70-річчя визволення від фашистських загарбників. З цієї нагоди заплановано проведення низки міських і районних заходів. Так, в Автозаводському районі реалізовується проект «Пам'ять про війну єднає». Докладніше у матеріалі від Тетяни Андрієвої.
В Автозаводському районі Кременчука вже четвертий рік поспіль триває реалізація історично-патріотичного проекту «Пам'ять про війну єднає». За цей час зроблено дуже багато і є вже про що розповісти. Так, з початку цього року в рамках проекту вже відбулося декілька зустрічей із учнівською та студентською молоддю Кременчука. Тепер же про існування такого проекту дізналися і трудові колективи нашого міста, зокрема комунальних підприємств «Кременчук-водоканалу» і «Теплоенерго».
Ми поставили перед собою задачу вивчити дійсно історію визволення міста Кременчука, хто приймав саме активну участь у визволенні міста Кременчука, які військові частини. І через школи, через наші учбові заклади, значить, і з підприємства зробити те, що нам сьогодні вдалося. І ми сьогодні розповідаємо по трудовим колективам, розповідаємо, значить, про ту роботу, яка на сьогоднішній день проведена, активну роботу.
Сьогодні у актовій залі підприємства «Кременчук-водоканал» демонстрували хроніку часів Великої Вітчизняної війни та урочисто хвилююче, навіть через 70 років лунали слова диктора Юрія Левітана про звільнення Кременчука від німецько-фашистської навали.
У далекому 1943 році Кременчук звільняли більше 50 полків та дивізій. Із них лише 8 отримали почесне звання кременчуцьких. Для встановлення історичних фактів звільнення Кременчука було проведено велику пошукову роботу учнівською та студентською молоддю. Відвідано військово-історичні музеї та архіви Москви і Києва. Крім того, в рамках проєкту 4 роки тому до Дня визволення Кременчука було відкрито музей військової техніки під відкритим небом. А ще через рік встановлено алею слави героям, які відроджували вщент зруйноване місто. Голова Автозаводської районної ради Володимир Коваленко вважає, що завдяки проєкту люди не лише отримують історичні знання, а й об'єднуються навколо власної історії. Цього ж дня учні професійного ліцею імені Макаренка приготували для присутніх чудову концертну програму, яку відкрили юні барабанщиці. Звучали військово-патріотичні та народні пісні, які не залишили нікого байдужим із присутніх.
Сьогодні у деяких кременчуцьких інтернет-виданнях з'явилася інформація про зміни у керівництві Кременчуцької міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Зокрема, йшлося про те, що Сергій Галата складає повноваження голови Кременчуцької організації ВО «Свобода». Прокоментувати ситуацію ми попросили самого Сергія Галату.
Сьогодні, 14 березня, до деяких засобів масової інформації міста Кременчука було направлено електронною поштою листа, якоби від мого імені, про те, що я, Галата Сергій Васильович, складаю з себе повноваження голови Кременчуцької міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та виходжу з лав цієї організації. Це насправді є неправда. Деякі деструктивні сили зацікавлені в дестабілізації обстановки Кременчуцькій партійній організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та направлені на підрив її авторитету серед мешканців міста. Запевняю, що я, Галата Сергій Васильович, являюсь свободівцем та являюсь керівником Кременчуцької міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» до останнього свого подиху.
Лікарі дитячої міської лікарні Кременчука продовжують рятувати маленьких пацієнтів, які через невиправдану необачність і безвідповідальність батьків потрапляють до реанімаційного відділення з тяжкими отруєннями. Перше місце у низці дитячих інтоксикацій посідають так звані медикаментозні отруєння. За минулий рік, який став рекордним, до реанімації з отруєннями лікарськими засобами потрапили 42 малолітні дитини. Тож, щоб достукатися до батьків, до обґрунтованих лікарських застережень, нині долучаються і психологи.
Ситуація, яку бачите на екрані, очевидна, наслідки прогнозовані. Всепоглинаюча дитяча допитливість та невиправдана безпечність дорослих можуть призвести до непередбачуваних наслідків.
В Кременчуці частота отруєнь малолітніх дітей лікарськими засобами в домашніх умовах стає вже просто загрозливою.
Діти – це такі істоти, яким доступно все на рівні їхнього зросту і навіть вище, тому що вони тягнуть стільці, столики маленькі, якщо вони є дитячі, інші речі. Крім того, що вони можуть впасти, то вони також можуть дістати ліки, які невисоко стоять. І у моїх знайомих нещодавно дівчинка була в лікарні, вона дістала щось, здається, якусь отруту чи від мух, чи від тарганів. І саме споживала її, був дуже тяжкий випадок, вона лежала під крапельницями, але за життя медики боролися дуже гарно, тому дитина залишилась живою.
На щастя, цій юній акторці ніщо не загрожує і подібних екстремальних ситуацій в родині не було. Проте мама трирічної Олі цілком поділяє стурбованість дитячих лікарів.
Нічого складного в тому, щоб поставити ліки вище, або якісь хімікати, або побутову хімію. Складного немає нічого зовсім, а життя дитини ми повинні зберегти.
Тетяна Петрик наполягає на тому, що глибоко усвідомлює відповідальність за безпеку життя власної дитини, тож докладає максимум зусиль для того, щоб у реальному житті не спричинити подібних випадків. З іншого боку, молода мама констатує, що далеко не всі батьки є вимогливими до власного батьківства.
Коли ти дитину привчаєш до того, що от якщо вона бачить ліки, говориш, давай тільки мамі, а мама тобі потім уже дасть. То моя дитина зараз, якщо навіть я необережно залишу десь якусь коробочку, буває й таке, від цього ніхто не застрахований. Вона бігом біжить до мене і каже: мама, ліки.
Бажання дитини з'їсти чи випити медичний препарат, який раптово потрапив їй до рук, в більшості випадків провокується зовнішньою привабливою оболонкою, фруктовим ароматом та приємним смаком. Часто густо, навіть не підозрюючи, ми самі спонукаємо вперту малечу до вживання ліків, наприклад, лікуючи банальну застуду.
З'їж цю пігулочку, да, і тобі стане легше. Спробуй, який цей сиропчик солоденький. Да? Тим самим ми дитину привчаємо, що їсти ліки – це гарно. І дитина на рівні підсвідомості розуміє, що якщо вона з'їсть цю таблеточку або пігулочку, або сиропчик вип'є, їй буде гарно, вона не усвідомлює небезпеки вживання великої дози ліків.
Наші діти прийшли в цей світ задля майбутнього. Вони мають рости здоровими і веселими, допитливими і кмітливими.
Тільки мама завагітніла першою дитинкою, зразу привчити себе, що все небезпечне ховається як можна далі від дітей. Як можна далі від дітей. Не потрапляє їм випадково до очей, бо дитинка вже 3 років, 4 років може поставити стільчик на стільчик, на столик і добратися таки до небезпечних ліків. Тому батьки повинні знати це, враховувати це і, щоб убезпечити себе та свою дитину, створити їй безпечне вільне середовище, любити свою дитину і не забувати, що тільки батьки несуть відповідальність за те, якою дитинка виросте в майбутньому. Здоровою, щасливою і розумною, звичайно.
Передостанній поєдинок на навчально-тренувальних зборах зіграли футболісти кременчуцького «Кременя». Їх можна привітати, адже наші земляки здобули першу перемогу у міжнародних матчах. Підопічні Юрія Чумака з рахунком 3-2 обіграли молодіжну збірну Кот-д'Івуару Ю-15. У кременчужан у цьому двобої відзначилися Івлів, Гегедош та Кохман. І про інші спортивні події у короткому огляді.
Днями в Кременчуцькому клубі «Стіга» відбулися всеукраїнські змагання серії «Ліменч МК» з настільного тенісу серед міні-кадетів, юнаків та дівчат 2001 року народження і молодше. У турнірі брали участь 40 спортсменів, серед них і 6 кременчужан, троє юнаків та троє дівчат, вихованців дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та клубу настільного тенісу «Стіга». Наші земляки виступили не дуже вдало. Найкращий результат серед юнаків продемонстрував Віталій Марущак, він посів восьме місце. Кирило Хань та Андрій Фісан не потрапили до першої десятки. А ось кременчужанці Дар'ї Клименко зовсім трохи не вистачило сил та удачі, щоб вибороти бронзу. У матчі за третє місце вона поступилася спортсменці із Запоріжжя Анастасія Тригуб. Прикро, адже на початковій стадії турніру Дар'я здолала суперницю 3-2. Волейболісти Радалівки захистили титул чемпіонів Кременчука і вдруге поспіль стали найсильнішою волейбольною командою міста. Поєдинок Радалівки з «Нафтохіміком», у якому вирішувалася доля золотих нагород, видався напруженим і видовищним. Першу партію без проблем виграли волейболісти Радалівки. У другій несподівано легко нафтохіміки зрівняли рахунок. Потім гості знову вийшли вперед 2-1, а господарі в свою чергу встановили статус-кво 2-2. У вирішальній п'ятій партії міцнішими нерви виявилися у гостей, хоча «Нафтохімік» мав прекрасні шанси на перемогу. Тож 3-2 на користь Радалівки. І приємна новина для любителів хокею. Юніори хокейного клубу «Кременчук» вийшли в лідери відкритої першості Республіки Білорусь. У виїзному турі наші земляки двічі перемогли аутсайдерів змагань ДЮСШ із Бресту 3-2 та 6-1. А у протистоянні з ДЮСШ «Динамо» із Мінська здобули 3 очка. Перший двобій виграли з рахунком 10-2, а у другому, зігравши в основний час 3-3, поступилися у серії булітів. У підсумку 10 виїзних очок і перше місце у турнірній таблиці. 16-17 березня хокейний клуб «Кременчук» дома прийматиме СДЮШОР 5 із Гомеля. Початок матчів 16 березня о 16:30, 17 березня об 11 годині.
Такі новини четверга. Відтепер дивіться Кременчуцькі новини о 9:30. Ми триматимемо вас у курсі справ міських. Тож, чим живе Кременчук, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин о 21:30. Щасти!